Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Закликаю вас підписуватися на цей канал, коментувати наші відео, висловлювати свої думки, свої пропозиції для наступних розмов. Це цікаво завжди, ми завжди реагуємо на ваші побажання. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні, коли вже ось розпочався серпень, період такого відносного політичного затишшя, ми спробуємо з'ясувати основні політичні акценти цього останнього місяця літа з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Вітаю вас, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Отже, розпочну, мабуть, з результатів опитування, яке вчора оприлюднив Національний демократичний інститут, і він говорить про те, що 45% тих, хто відповів на його запитання, довіряють президентові та 25% довіряють уряду. Спочатку поговоримо про президента. Скажіть мені, будь ласка, власне, на чому базується ця довіра? На якості управління, на міжнародній діяльності, на тому, що президент очолює країну усі ці 2,5 роки гарячої і широкомасштабної війни. От, власне кажучи, на чому будують свої висновки цих 45% українців?
Ну, по сукупності обставин. Ну, ми повинні розуміти, що будь-які зараз соціологічні дослідження стосовно балансу довіри, недовіри, вони, в принципі, не мають ніякого значення, оскільки виборів в найближчий час не планується, і тому, оскільки, ну, і взагалі психологія людей полягає в тому, щоб гуртуватися навколо лідера під час складних обставин і під час війни. І тому я вважаю ці показники достатньо відносними, тому що вони більш будуть адекватними якраз після закінчення війни, і коли вони будуть впливати на виборчі процеси, пов'язані безпосередньо або з виборами президента, або з виборами до Верховної Ради. Тому що зараз воно це відносні цифри, які, в принципі, не... Ну, запитати можна, питання, і що з цього? Ну, в принципі, нічого.
Зосередимося, зокрема, на, скажімо, миротворчій діяльності Зеленського, оскільки він останнім часом почав доволі часто звертатися до цієї теми. Ну, я не знаю, що його спонукає, чи, можливо, там купа різних пропозицій, які виходять з Заходу, ну, зокрема, там стаття Джонсона, я читав ваш відгук про неї, чи там, скажімо, миротворча діяльність Орбана, який там від імені Союзу роз'їжджає всім світом, інші там пропозиції Помпео того ж і так далі. Скажіть, будь ласка, яка з цих формул миру має найбільші шанси, або, скажімо, комбінація формул миру, як оце китайсько-бразильська така ініціатива, яка з них має найбільше шансів бути втіленою?
Ну, дивіться, давайте. Я вважаю, що зараз те, що говорить Зеленський, це перехопити ініціативу Росії, яка постійно всьому світу розповідає, що вона дуже хоче миру. Ось, і, ну, Україна говорить, ну так, ми теж готові на перемовини, приїжджайте на саміт миру, який базується на мирному плані Зеленського, який був затверджений ООН. Ось, і давайте слухати вас, те, що буде. Ну, приїдуть, потім Україна скаже, бачите, що вони невміняємі. Давайте більше зброї для того, щоб ми реалізовували те, що потрібно. Тому що всі ці плани там, ну, Орбан точно від Європейського Союзу. Це він хоче показати, що він Європейського Союзу.
Так.
Достатньо вправний політик, я хочу сказати, активно, знаєте, це суто бізнес. Він просто монетизує те становище, яке зараз у Угорщини є до Нового року, для того, щоб продати свої миротворчі послуги, які, в принципі, ніхто у нього не просив. Стосовно тих самих там планів Бразилії, Китаю, ну воно все не має значення, тому що ж Росія вже визначила свою позицію. Якраз напередодні саміту миру, я впевнений, що вони, це, знаєте, те, що моргнули, те, що не знаю, вони викатили абсолютно неприйнятні умови, які, ну, навряд чи будуть сприйняті колись Заходом. Бо і суть умов вже там головне. Давайте фіксуйте анексію 4 областей плюс Крим. Це повинно відбуватися на міжнародній конференції. Україна повинна евакуюватися з Запоріжжя, Херсона, з Донецької області. І це тільки перемова. Ми тільки починаємо думати щось про якісь перемовини. Ну, це... І причому підписати це повинні на міжнародній конференції, а підписати він хоче це з США та з Китаєм, тому що вважає, що українське керівництво є нелегітимним. От і вся позиція Росії. Причому вони відкатати вже це не можуть, тому що це особисто заявив Путін.
Ви згадали про Китай. Вчора так само Зеленський згадував про нього і заявив, власне, про те, що Китай може змусити Росію зупинити війну. Скажіть, будь ласка, чи це наслідок візиту Кулеби до Китаю, чи президент має на увазі якісь інші важелі, якими володіє Пекін для впливу на Москву?
Ну, дивіться, візит Кулеби до Китаю міг статися після тиску, в першу чергу, Заходу на Китай. Сталося дві достатньо важливі події. Це вторинні санкції проти банківської системи Росії, а вони розповсюджуються вже на Китай, тому що він має величезні торгівельні стосунки з Росією, і це вже навіть не пов'язане з військом або з товарами подвійного призначення починає створювати проблему Китаю. А друге, це саміт НАТО, де Китай був визначений в якості винуватця, в тому числі війни, союзника Росії. Ви бачили там, можете почитати істерики, які катав МЗС Китаю стосовно цього. Вони не очікували такого швидкої реакції, я впевнений, Заходу, тому що ну, вони точно готують якусь війну проти Заходу, це без заперечення, але не так швидко. І тому вони так починають швидко бігати і, в принципі, прийняли Кулебу. Тобто тиск, в першу чергу, спрацьовує Заходу, і тут Китай починає більш уважно слухати українські позиції. І тому візит з цим пов'язаний. Я впевнений, що 2 роки домовлялися, добивалися зустрічі, вони не хотіли приймати, але коли тут жарили так, що думки починають бігати в правильному напрямку. Я впевнений, якщо українські дрони ще з'являться біля сили Сибіру, де качають нафту на Китай, то думки ще швидше почнуть рухатись туди, куди потрібно. Ну, я не думаю, що вони сильно щось поміняються, і я вважаю, що так, є вплив Китаю на Росію, це беззаперечно. Але чи може Китай щось зробити, знаю, ну там точно не такі васальні відносини, що китайці сказали, росіяни побігли, зробили. Китайці навіть КНДР не можуть контролювати, хоча там залежність значно більша, ніж КНДР від Росії. Тому вплив може бути, якщо вони припинять, наприклад, купувати нафту та газ. Це буде сильний удар. А чи зроблять це китайці, це поки що велике питання.
Досі чітко не з'ясованою є позиція Америки, особливо кандидатів у президенти. Ну, Трамп вже як офіційний кандидат, і його риторика, що він там закінчить війну за 24 години чи одним телефонним дзвінком, вона, ясна річ, зрозуміла як популістська. Гарріс поки що не є офіційним кандидатом від демократів, але вона мовчить з цього приводу. Ну і от вчорашній політичний обмін між Росією і країнами Заходу, зокрема Америкою. Скажіть, будь ласка, чи є це маркером потепління якихось відносин між Штатами і Росією? Чи, скажімо, американська нинішня адміністрація здатна говорити з Путіним?
Ну, дивіться, я вважаю, що це обмін якраз говорить, що Путін намагається підіграти саме демократам, тому що вони активно це будуть виборчі кампанії використовувати. Як би там не говорили про Трампа, часто у нас ми ще знаходимося під впливом ЗМІ демократичної партії, які розповсюджують різні казки про Трампа. Росіяни точно бояться Трампа, тому що невідомо, що буде робити Трамп, але точно відомо, що він зробить. Він зніме всі обмеження щодо нафтогазового сектору, які наклав Байден. І нафтопровід Keystone запустить з Канади, і обмеження щодо будівництва LPG-терміналів, нафту, газ на експорт буде відправляти. Це означає, що, можливо, не потрібно буде закуповувати нафту у Росії та Ірану, що робить фактично нова діюча адміністрація Байдена. А Камала – це продовження політики буде Байдена, може навіть гірше, тому що ми повинні розуміти, що демократична партія дуже сильно полівішала. І там суміш троцкизму, комунізму і такі йде, що Байден може взагалі здаватися таким ще яструбом на тлі того, що йде демократична партія. Крайнє ліве крило демократичної партії теж проти допомоги України, не слід цього забувати. І тому, звичайно, що тут Путін намагається розіграти теж карту, з одного боку посіяти хаос в США, те, що він хоче, ну і показує, підігрує в дійсності діючій адміністрації по каналу Селівана Бьорнса для того, щоб додати їм очків в передвиборчій кампанії, тому що його, в принципі, демократи повністю влаштовують. Вони обмеження ставлять на удари по території Російської Федерації, недостатньо зброї постачають для того, щоб перемогти, а не просто стримати Росію. Ну і закуповують фактично нафту російську, яка допомагає їм вести війну. От ви згадали план Джонсона і Помпео, там же ж ви бачите, там зовсім інші речі написані. Наприклад, ленд-ліз 500 мільярдів. А що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це ж не тільки зброя. Це і, наприклад, енергетичне обладнання, це і сировина для виробництва, як це було, наприклад, за часів Другої світової війни. Ну і Помпео відкрито говорить, що немає ніяких обмежень щодо зняття обмежень по ударах по території Російської Федерації. І це якраз таке змагання між цими кандидатами, це дуже добре, в дійсності, для України. Те, що Трамп говорить про те, що він там зупинить, ви ж повинні розуміти, як він буде себе поводити. Трамп же приїде, якщо буде зустрічатися з Путіним, він же йому буде говорити, що треба робити. А там точно протиріччя в цих планах, я впевнений, що така позиція буде Трампа.
Путін же хоче ще демілітаризації України, щоб була можливість завжди її знищити. Цього не буде. Це однозначно ніхто не буде йти. І Трамп точно не піде на підписання якихось анексій і так далі. Це означає, якщо Путін не захоче піти по плану Трампа, то будуть прилітати ракети, а не запевнення, стурбованості і так далі. Прилітати ракети, скоріш за все, будуть. Висока частка ймовірності, що саме в Білорусь буде прилітати по російських об'єктах, ну і так далі. Саме тому, в принципі, росіяни так і не хочуть бачити Трампа президентом, тому що республіканці – це такі хлопці та дівчата, які спочатку стріляють, а потім запитують, що там, як у вас там справа.
Пане Тарасе, повернімося до України, до того ж таки соціологічного опитування, про яке я згадував. Кожен четвертий українець висловлює довіру до уряду Шмигаля. Вчора Зеленський анонсував великі кадрові зміни в уряді, і взагалі-то дискусії довкола цього і розмови довкола цього точаться вже доволі давно. Навіть називають ім'я наступниці Дениса Шмигаля. Скажіть, будь ласка, наскільки це реалістично і ще один елемент – парламент. Чи збере він голоси для такої повної ротації уряду?
Ну, я вважаю, що відставка Шмигаля давно перезріла. Людина відверто себе поводить, що начебто, знаєте, в країні нічого не відбувається. Ось, і, ну, не хоче робити те, що повинна, те саме щодо мобілізації економіки, щодо страхування військових ризиків, щодо питання, наприклад, дозволу на експорт української зброї. У нас зараз от питання є, де брати гроші в бюджеті. Так в чому проблема? Так заробляйте. Мінімум зараз за перший рік зброяри можуть експортувати зброї на приблизно на 1 мільярд доларів, а податки всередині країни на 5 можуть сплатити. Тобто це 200 мільярдів, це які зараз шукають уряд там, да, грошей для того, щоб піднімати податки. Не забезпечена секретність підприємств ВПК, що обмежує можливості відкриття підприємств з боку наших західних партнерів і так далі. Ну, пані Свириденко, ну, я вважаю, не найгірший варіант, принаймні я бачу у неї розуміння розвитку промисловості, вона там займається індустріальними парками, є розуміння того, що потрібно змінювати оцей ганебний сировинний трек, в якому живе наша країна, коли ми експортуємо фактично дешеву сировину. Ось, ну, я бачу, що там декілька кандидатів. Чернишов досить непогано, про нього відгукуються мери, коли він був міністром. Ось, і зараз, принаймні, Нафтогаз демонструє то, чим повинен займатися Нафтогаз, тобто бурити свердловини та добувати газ. Ну і Федоров може бути теж кандидатом, ну принаймні там є з кого вибирати. Стосовно парламенту, ну це питання, знаєте, якщо адміністрація президента, ну офіс президента дуже захоче, то я думаю, що вони зберуть голоси.
Дякую вам за відповіді ваші змістовні і докладні. Нагадаю, це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Нагадаю також, що переглянути нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати маркер подій ви можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Залишайтеся з нами.